Посилочка з Великої Багачки. Вроді й недалеко від нас, да? Ну, доїхати зараз нелегка задачка. Того будемо розпаковувати посилочки. І що ми бачимо? Ми бачимо записочку. Записочка — це саме головне, що має бути в посилочці. І що ми бачимо іще? Ось підійди, будь ласка. Наскільки все обережно складено. Як гарно посортовано. Що тут у нас? Здається, ЦАМ, да? Ну я можу не додивитися через пакет. Мідь, латунь, цамина, десь може випало, може не випало. Алюміній електротехнічний. І все це окремо. Профіль алюмінієвий. Так, іди сюди. Оце ось у нас виходить що? Що нам меддю віддає? А? Не знаю. Ні, алюміній. Алюміній, причому хотілося, щоб це був електротехнічний, але ні, це звичайний алюміній. І ось звичайний алюміній. Просто наскільки ідеально зроблено. Нема до чого приколупатися, да, так сказати. Дивись, мідяшка на сьогоднішній день 360 гривень кілограм. Кіло 860. Що робить? Кіло 900 пиши. Цамина. Підходь, покажемо, як виглядає цаминка. Цаминка. Тут трошки є моменту у цаминки, да? Оце ось трошки не цаминка. Трошки не цаминка, це трошки железяка, бачите? Китайський брат підсовує нам какашку. Ну нічого, так буває. ЦАМ 2,5, ЦАМ на сьогодні 50 гривень кілограм. Алюміній електротехнічний 80 гривень кілограм. Бля. Маленький якийсь хвостик. 0,6. Латунинка. Латунинка. Давай глянемо латунинку, підходь. Дивись, все, да? Обережно, максимально гарно. 2,2 латунь по 210 гривень. Лети до своїх братів. Алюміній профільний. 200 грам по 70 гривень. Де він? О. Алюміній звичайний 55 гривень кілограм, 700 грам. Хтось просив, називай ціни, говори, і цамина, да, яку ми прозівали. 200 грам. От і все. Отака от розпаковка, і вона займає мінімум часу, максимально гарна і ефективна. Так же ж? Я думаю, так. Так що дякую вам за посилочку. Ми погнали працювати далі, а ви пакуйте ще і відправляйте на Лубни.